Freewilly. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Freewilly. Краще тікати, коли він не стрельнув. Freewilly. Краще тікати, коли він не стрельнув. Freewilly. Краще не коли він стрельнув. Freewilly. Краще він, коли не він не стрельнув. Freewilly. Він казав, що Freewilly. Краще бути обережним. War of City.
Новини, новини, появився самий найкращий боєць в нашому місті. І дуже вміє добре битися, як я це кажу. І до зустрічі. Пан той бачив дід. От я можу стати таким бойцем, що його не порівняється хто. Ох, ну ти нічого не розумієш. От пам'ятаю на війні. Пацки, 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 що будемо робити? А що? А ти сам ти не знати, що? Пацки, пацки, пацки. Пацки, пацки, що будемо робити? Ну, може, ми нас воюємо, а сам не знати, що ми робимо. А, я знаю, що робити. Я це дуже добре знаю. І що? Ми! У нас іде з тої сторони є до солдати, як ми, по-твоєму, дивні їх виробити? Зараз побачите, я тоді. Ішли до... Я тоді, коли бився, і коли вони вже підійшли, я почав стріляти в іншого, другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого. І я переміг аж цілих 10 солдатів сам один. І бачиш? Ого, дід, ну ти й даєш. Ого, дід, я теж тому дуже задоволений. Ага. Я теж. Добре, йди не йти. О, привіт, Freewilly. Ти куди? А, я гуляти. А, ну гуляй. Ти куди? Вже 10 ночі. Ой, я можу куди гуляти. Ну, мені. О, тут дуже холодно. Що? О, налякав. Ну, будь ласка, не лякай мене. І що ми тут будемо робити? А, зараз. Де тут знайти мені то щось.
Що ти робиш? Зараз. Сюди. Ти що, Freewilly, що ти робиш? Ти розумієш, що це дуже небезпечно? Так, я дуже все розумію. Freewilly, нафіга мене сюди прийшов на цю заброшку? Давай. Там якийсь солдат. Ти хочеш, що наші війну відправили, ми діти. А, ну так. Але ти вже ті генерали чокнулись. Ще подумаєш, що дорослі ще відпалять нас на війну. Bilva, закнись. Сам закнись. Зараз ти мене буде мовчати. Тихо. Що ти хочеш зробити? Що ти робиш, Freewilly? Bilva? Ти ж незаконне проникнення. Зараз все буде добре. Мені не просто щось одне дістати. Freewilly, буде така поп. Я не знаю. Ми сюди йдемо. Мені давно щось дістати тут. Що? Зараз побачиш. Чому говоримо шепотом? Щоб нас не почули, Bilva. Це нас зрозумій. А, добре. Що тобі треба? Зараз ти наші дістати. Господи. Freewilly. Я знаю. Тут. Все тихо. Мовчати. Так, я тебе зрозуміла. Нафіга ми сюди пробралися? Це ж чужа квартира. Я знаю, що я роблю. А, хто? Freewilly. Ти можеш запалити, як ти будеш так трішки відкривати. Так, добре. Я зрозумів. Як нам тут вибрати сюди? Я... Bilva сюди. Bilva. Та я тут. Ще раз один, два, три. Хто там? Валим, валим, валим.
Ти чукнути. Нафіга тобі? Бачиш, він може. Freewilly. Ми вже не тут, де треба вже ходити. Шепот. Добре. А де капап? Він же нам з нами був. А, напевно, вже втік. Поколи Freewilly. Так ми тут винні, то нам як не спіймають, то будемо ми винні. Більва, Більва, ти де? Більва. Більва. О, привіт, капап. А де твоя сестра? Я не знаю, куди ти свалила. Чорт. О, привіт, Freewilly. Привіт. Добре, іду знайти на нову місію. А, Більва? А, що ти тут робиш? А нащо тобі винтовка? Йду тренуватися на стрес. Добре. А ти чого тут? А, Freewilly знову втік і на мене почекав. Йду додому. А, добре. Йди. Нова місія. Вбити генерала Діба Дріба. Ніба? Діба. А. Добре, думай, Віц, Віц, думай. От через один, два, три. Ей, ти! Виконано, місія виконана. Місія виконана. Дякую. Чорт, ну збирати винтовку. О, привіт, капап. О, привіт.
О, привіт, Віц!
Привіт. Альтера спить. Фрі.